Замість домашнього одягу – дощовик. Мешканці будинку, який двічі постраждав від шахедів, вже майже півроку живуть без даху над головою. Після атаки у січні другий поверх зруйнувався, його демонтували разом із покрівлею. А ось перший поверх залишили як є, бо комісія визнала його придатним для життя. Втім, люди тут буквально виживають, адже з кожним дощем їхні квартири заливає.
Дмитро Гаврилов разом із матір'ю живуть у будинку, який постраждав від атаки шахедами. Півроку вони та інші мешканці будинку чекають, коли їм відремонтують дах.
Посмотрите, вот это все осыпется. Вот, смотрите. Вот это все грибок. Вот как здесь держать детей? Это все грибок, это грибок. Это все сыпется. В ЖЭК обращались. Был у нас здесь мэр города. Он сказал, мы все восстановим, мы все сделаем. Это он сказал еще 25 января.
Це ліжко, на якому спить мати Дмитра, Надія. Жінка говорить, це єдине місце у квартирі, де не крапає на голову під час дощу.
Ну вот все влажное, я стираю опять, потому что они запахом же будут.
Вещи у нас тряпки, полотенца, перестирываем и высушиваем.
Все, вот сейчас скатерти какие-то, все перестираю. И на улице, потому что дома ничего.
Это мы так.
Я даже с кошелька достала деньги, они были влажные. У нас на улице уже ливень закончился, а у нас еще 2 часа ливень. И вот эти миски везде.
Цей будинок двічі зазнавав руйнувань під час атаки безпілотників на Одесу у січні цього року, розповідає сусід Дмитра Олег Метельський. Тоді уламки дрона поцілили у другий поверх будинку і повністю зруйнували його разом із дахом. Руїни демонтували, а ось замість даху нічого не поставили. Під час кожного дощу вода потрапляє прямо у квартири людей. Стіни вже покрилися пліснявою, а вмикати світло стало страшно, бо у будь-який момент може статися коротке замикання.
В спальне мы уже не живем недели три. До сих пор стоит ведро. И сейчас вот эта вот штука рухнет на кровать. И вот потеки, видите? Оно по стенам все течет. И вот здесь тоже гипсокартон. Внутри течет и снаружи течет. И потом, и заметьте, вон зеленая, да? Это уже плесень пошла. Раньше плесени не было.
Жити без даху людям доведеться ще довго. Наразі чиновники лише розробляють проект для відновлення будинку, але він з'явиться не раніше кінця червня.
Двох неповнолітніх хлопців затримали за підпал машин військових. Юнаки спалили мікроавтобус «Volkswagen» та позашляховик «Hyundai Santa Fe» у Роздільнянському районі. Як з'ясували правоохоронці, ініціатором злочину був 16-річний хлопець, який шукав роботу. В інтернеті він знайшов замовлення на підпал авто ТЦК. На завдання він взяв з собою 17-річного товариша, який мав знімати це на відео. Підпаливши авто, вони відправили замовнику відео, звіт, отримали гроші та втекли у Миколаївську область. Проте там їх знайшли правоохоронці. Юнакам загрожує від 3 до 10 років тюрми.
Злочин скоїли двоє місцевих хлопців 16 та 17 років. При цьому діяли на замовлення організатора, який знаходиться за кордоном та діє на підрив боєздатності української армії.
15 років за ґратами проведе одесит, який зливав розвіддані московським пропагандистам та ФСБ. Через заборонену соцмережу чоловік передавав інформацію про розташування військовослужбовців ЗСУ на території Одеси. Чоловік також надсилав фото позицій Сил оборони та ППО. Його затримали під час збору інформації ще минулого року. Зараз же одесит отримав тюремний термін. Отримав опіки струмом, бо заліз на вантажний потяг на станції Одеса Східна. 13-річний екстремал вирішив розважитись на залізниці та не врахував, що потяги під напругою. В шоковому стані хлопця знайшли співробітники залізниці, вони ж викликали швидку. У підлітка діагностували опіки тулуба та кінцівок. В поліції наголошують, навіть на відстані 2 метрів до лінії електропередач можна отримати ураження струмом, тож бавитись у таких місцях не варто. Самокати тепер не можна паркувати на тротуарах в Одесі. Таке рішення ухвалили на виконкомі міської ради. Натомість чиновники визначать спеціальні місця для паркування самокатів. Це можуть бути в тому числі платні стоянки, а також так звані кишені у межах проїжджої частини, де зазвичай паркуються автомобілі.
Ми не можемо їх розміщати на тротуарах. Відповідно, буде опрацьовано питання розміщення самокатів як в межах платного паркування в карманах, так в карманах, ну, взагалі в карманах для паркування транспортних засобів по території міста Одеси. Наступним етапом буде опрацювання місць розміщення самокатів, в першу чергу з операторами, які надають ці послуги, оскільки більшість, скажімо так, персонального електротранспорту – це є прокатний транспорт по місту. І він, відповідно, стоїть у нас на вулицях. Власники свого транспорту забирають його, відповідно, з собою додому, тобто він не стоїть на вулицях. Тому наступний етап – це опрацювання з ними місць розташування, ну і, відповідно, узгодження цих місць вже.
З Чорноморська вперше з початку вторгнення відправиться пасажирський паром. Компанія «Укрферрі» відновлює сполучення із Батумі. Розклад рейсів вже опубліковано на сайті перевізника. Перший рейс заплановано на початок липня. Час у дорозі близько 60 годин. Паром має 250 пасажирських місць. В Україні розслідують 28 справ про вбивство російськими військовими 62 полонених. Про це заявили в офісі генпрокурора. Там підкреслюють, правоохоронці мають інформацію, що вбивства наших полонених відбувалися саме за наказом російського військового керівництва. Наразі повідомлено про підозру 4 особам. Щодо двох осіб уже завершено розслідування, а одну особу засуджено. Нагадаю, днями у соцмережах з'явилося відео розстрілу українських військовополонених поблизу Роботиного. У ГУР заявили, що вже встановлено особи, причетних до вбивства. Ними виявились російські військові, чия частина базується у Чечні. Для військових та їхніх родичів запрацював офіційний чат-бот «Армія Плюс». Його можна знайти за посиланням, яке ви бачите на екрані. Чат-бот виконує функцію консультанта з різних питань. Щоб отримати необхідну інформацію, треба вибрати відповідну категорію запитань: грошове забезпечення, лікування, право на освіту, пільги та інше. Мася, танк, сметана, БМВ. Такі індивідуальні номерні знаки замовляли на Одещині водії. У сервісних центрах кажуть, цьогоріч послуга стала доволі популярна. Загалом з початку року в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях видали вже 709 індивідуальних номерних знаків. Для порівняння, минулого року за цей час їх замовили майже удвічі менше. Зазначу, така послуга платна. Три символи коштують 300 гривень, а кожен наступний ще по 90. Детальніше про ціни можна дізнатись на сайті сервісного центру. Замовити номери можна як онлайн через кабінет водія, так і офлайн у найближчому до вас сервісному центрі.
Я бачу навіть номерні знаки з назвою «номер». Ну, людина вирішила, що в неї буде номер, це її номер. Тобто, якщо вас будуть питати, який у вас номер, ви скажете «номер». Номерний знак індивідуальний, він йде в доповнення до державного номерного знаку. Тобто його не можна замовити замість державного номерного знаку. Цей номерний знак виготовляється за індивідуальним замовленням власника. Індивідуальний номерний знак містить від 3 до 8 символів.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.